Олег УСТЕНКО з нами зараз на прямому зв'язку. Це економіст. Пане Олеже, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Отже, зростання у дві тисячі двадцять третьому році української економіки на понад п'ять відсотків, п'ять і три відсотки. Про що це говорить?
Ну, це свідчить про те, що українська економіка адаптувалася до вже існуючих реалій. Вона точно не знаходиться в такому повністю задавленому стані. Після двадцяти восьми відсотків падіння у двадцять другому році змогли відвоювати трохи більше, ніж п'ять відсотків. Це означає, що ми все ще залишаємося на рівні нижче, ніж довоєнний рівень. Є очікування, що в цьому році економіка знову повторить цей прогрес, який був в попередньому році, тобто знову зросте на п'ять відсотків. Тобто ми відвоюємо вже кумулятивно майже десять відсотків від того падіння. І тому дійсно аналіз, який треба зробити з цих цифр, які вже нам дає Держкомстат, це те, що українська економіка потребує значного економічного зростання вже в поствоєнний період часу. І от в цей поствоєнний період часу, якщо вдасться в двадцять четвертому році показати зростання саме на п'яти відсотках, то якщо ми будемо зростати, скажімо, по сім відсотків і більше вже в поствоєнний період часу, скажімо, з двадцять п'ятого року, то це буде означати, що за два роки ми зможемо повернутися з вами на той довоєнний рівень, на якому ми були. Якщо говорити, чому було це зростання на п'ять відсотків, з одного боку, частина підприємств повністю адаптувалася до нових умов, переїхавши десь більше в глибину країни, скажімо, багато підприємств, які могли переїхати з територій, які знаходилися під постійним враженням вогневим з боку ворога, знаходяться в центрі України, скажімо, багато прикладів в Полтавській області їх, багато прикладів в Київській області, багато підприємств переїхало на Західну Україну, логістичні ланцюжки, які були майже зруйновані в перші місяці війни в двадцять другому році, вони вистро-, вибудувалися, вибудувалися, можливо, по-новому, можливо, в обхід. Це, да, впливало на собівартість продукції, але так чи інакше підприємствам вдалося працювати. Ну і ми бачимо з вами оцей результат.
Ви сказали про те, що і підприємства, власне, доклали великих зусиль, але загалом які ще джерела наповнення бюджету та є зараз в час Великої війни, що допомагає тримати все ж таки економіку на такому стабільному рівні?
Ну, якщо говорити про державний бюджет, то в державному бюджеті немає жодних питань, коли в тебе є падіння на двадцять вісім відсотків, як це відбулося в двадцять другому році. Звичайно, що зменшилося надходження до державного бюджету з одного боку, з іншого боку, ми повинні були збільшити наші витрати на оборону і безпеку, і це теж відбувалося. Відповідно, в нас з'явився дефіцит державного бюджету. Якщо дивитися на цей рік, приблизно сорок мільярдів доларів – це доходи державного бюджету, які країна сама заробляє, які країна сама збирає, вони повністю йдуть на безпеку і оборону, а решта, приблизно знов-таки біля сорока мільярдів доларів, це небезпекові і необоронні програми, більшість це соціальні програми, і оце дефіцит державного бюджету. І оцей дефіцит державного бюджету, він повністю перекривається, або майже, краще сказати, повністю перекривається за рахунок наших союзників і партнерів. І від того забезпечується фінансова стабільність. Ну, от днями була перерахування коштів з боку Світового банку, який отримав кошти для України від уряду Японії, від уряду Великої Британії. І загалом в березні цього року Україна отримала приблизно біля дев'яти з половиною мільярдів доларів при, на, при нашій потребі приблизно в три з половиною мільярда доларів на місяць, враховуючи те, що і були деякі надходження в січні, хоч і незначні, але були і в лютому теж незначні, але були. В принципі, я б сказав би, що фінансова така стабільність, вона забезпечується.
Угу.
Ну, там половина цих грошей, про які от ви зараз згадали, пане Олеже, це все-таки ця довгострокова програма від Європейського Союзу, чотири цілих дев'ять десятих мільярда було перераховано. Тобто це, ми розуміємо, що це така нестала історія, так? Основні надходження все-таки очікуємо впродовж року.
Правильно. Якщо мова йде про Європейський Союз, то програма оця, яка відкрита з Європейським Союзом, називається Ukraine Facility Program, програма підтримки України, вона довгострокова, вона на п'ятдесят мільярдів євро розрахована, вона має три компоненти. Один з перших компонентів, там, який є, це дійсно підтримка бюджету, і на цей рік це вісімнадцять мільярдів євро, і ці вісімнадцять мільярдів євро в перерахунку це близько дев'ятнадцяти з половиною мільярдів доларів. І тому, коли ми говоримо, що ми отримали оці чотири з половиною мільярди євро від Європейського Союзу, це по поточному курсу чотири цілих дев'ять десятих мільярди доларів. Це кошти, які ми отримали за січень, лютий і березень. Але вже в наступному місяці ми отримаємо від Європейського Союзу оці півтора мільярди євро або один і там сім десятих мільярда доларів. Це ті, які запрограмовані цією програмою підтримки, і вона буде діяти упродовж цього року. Але теж правда, що там є і два інші елементи, і два інші елементи стосуються і технічної допомоги стосовно нашого приєднання до Європейського Союзу. Це теж важливий дуже компонент. І теж правда, що там є компонент, який займається підтримкою інвестиційної діяльності наших власних підприємств і підприємств з боку Європейського Союзу, бо важливі ризики або головні навіть ризики, я б сказав би, зараз для будь-якого інвестора в Україні, особливо західного інвестора, це війна. Війна, це означає, що треба страхувати ці ризики. От частково ця програма, вона і вирішує питання, пов'язане із страхуванням, в тому числі військових ризиків на роботу в Україні.
Тут реагує певним чином на це і Міністерство фінансів, і Національний банк. Ми знаємо, що буквально два тижні тому облікова ставка була знижена. Це є таким сигналом для економіки про те, що вартість грошей для позик майбутніх або потенційних, вона може бути знижена. Але з іншого боку, це спровокувало, пане Олеже, навпаки, навпаки такий ефект на міжбанківському ринку. І ми тепер бачимо готівковий долар, який виріс ледь вже наближається до сорока гривень, а євро вже за сорок два, наближається до сорока трьох. Можете пояснити, от чому так стається?
Ну, те, що стосується наших, в принципі, курсу, курсової політики, то тут я в першу чергу б дивився б на розмір наших золотовалютних резервів. До останніх траншів, які надійшли з боку Світового банку, наші резерви були на рівні біля тридцяти восьми мільярдів доларів. Це достатньо непогана сума, яка перекриває майже п'ять місяців нашого імпорту. Вважається, що три місяці перекриття імпорту – це більш-менш стабільна ситуація, а тут п'ять місяців. Плюс я б очікував би додаткові надходження до золотовалютних резервів країни після того, як Міністерство фінансів буде продавати частково валюту на міжбанківському валютному ринку, частково її буде викупати Національний банк, а це означає, що буде перекривати додатково, е- заганяти валюту у золотовалютні резерви, що знов-таки буде підвищувати е- цю стабільність. А стосовно інших параметрів, які можуть впливати на курс, це в першу чергу попит. Попит на валюту залишається, ну, на достатньо, я б сказав би, низькому рівні, якщо порівнювати його з довоєнними рівнями. З одного боку, наш імпорт, да, він значний, і експорт в нас розвивається, але не так, як, скажімо, імпорт, і це зрозуміло в часи війни. В нас є торговий дефіцит. Торговий дефіцит, він провокує такий додатковий тиск на валюту, але все одно, навіть не дивлячись на цей додатковий тиск на валюту, який може виникати з боку торгівельного дефіциту, все одно Україна отримує значні надходження з боку і наших заробітчан, до речі, які знаходяться за межами країни. Так, вони знизилися, знизилися десь приблизно в, в такому річному вимірі на півтора мільярди доларів, але все одно вони залишаються на рівні біля дванадцяти-дванадцяти з половиною мільярдів доларів, якщо дивитися статистику попереднього року. Це трохи зглажує будь-які курсові коливання. Ну і все одно, все ж таки не забувайте, що при наявності, як я розумію, ну, найближчими тижнями буде наявними в Національного банку більше, ніж сорок мільярдів доларів золотовалютних резервів, вони можуть пом'якшувати будь-які курсові коливання. І, до речі, це те, що вони роблять. Інше питання, до якого рівня вони будуть вважати, що ці коливання є прийнятними для економіки, але теж все ж таки я б звернувся до державного бюджету, а в державному бюджеті курс якраз і встановлено на рівні, ну, середньорічний, це теж правда, на рівні приблизно сорок гривень за один долар, тому я не думаю, що ми можемо очікувати якісь значні курсові коливання. Да, вони будуть коливатися в межах того, що ми зараз з вами бачимо, плюс, як я розумію, Національний банк буде поступово переходити, ну, до більш такого гнучкого курсу, курсоутворення, але все одно повторюся, що в них є всі важелі для того, щоб зглажувати, ну, будь-які такі значні курсові коливання, а плюс-мінус два-три відсотки до курсу, який ми бачили там, скажімо, тиждень, два тижні тому, це є, ну, більш-менш прийнятними.
Пане Олеже, а про що свідчить от одна з останніх заяв Національного банку України про те, що, так скажімо, євро може стати, ну, якщо не основною валютою, та мається на увазі в такому е, прив'язці до курсу. Чому так? Чому євро і чому воно, євро може змінити долар?
Я б сказав би так, що тут е, треба виходити і в будь-якій країні, Україна просто не виключення, треба виходити з того, е, в якій валюті заключаються контракти. І якщо там, скажімо, до е, воєнний період часу більшість наших контрактів, приблизно біля сімдесят відсотків контрактів, я маю на увазі експортно-імпортних, вони заключалися в доларах Сполучених Штатів Америки, то зараз частка долара вона зменшується і збільшується частка євро. І якщо там, скажімо, до воєнний період часу євро було значно менше контрактів, ніж в доларах, то зараз більше ніж п'ятдесят відсотків взагалі наших контрактів експортно-імпортних, вони йдуть в євро. І тому і звідти і виникає взагалі дискусія з приводу того, що можна переключитися до головної валюти, ну, на яку буде котування євро. Але теж правда, що це принципово не змінить ситуацію. Чому не змінить ситуацію?
Бо є, в принципі, так званий крос-курс євро по відношенню к долару. І, скажімо, якщо зараз гривня коштує, ну, біля сорока гривень за один долар в Сполучених Штатах Америки, а євро по відношенню к долару коштує приблизно один крапка нуль сім, то збільшуючи на сім відсотків той курс, який ми з вами бачимо по доларах, дасть нам курс в євро. Тобто курс, якщо вважати сорок гривень за один долар справедливим курсом гривні до долара, то відповідно курс до євро має бути, ну, на рівні приблизно сорок два і вісім умовно гривень за один євро. Тобто принципова ситуація не зміниться, але так буде легше працювати Національному банку і буде легше працювати вже нашим експортерам і імпортерам, тим, хто займається зовнішньою економічною діяльністю. Теж я б звернув би увагу і на те, що є і інші підходи, і теж обговорюється ідея з, з приводу створення і так званої е, біполярної такого кошику, де будуть і долари, і євро. І є знов-таки практика загальна світова, яким чином це робиться, але точно не йде мова про те, що прив'язати повністю курс до якоїсь окремої валюти, ну в даному випадку до євро, зафіксувати і так далі рухатися. Для того, щоб так рухатися, треба створювати відповідні умови, і не завжди вони, ну, вигідно працюють для економіки країни. Тобто це теж не панацея, не дивлячись на те, що є країни, які рухаються саме за цим напрямком.
Та тут важливо просто, щоб не було спекуляцій, щоб в Україні ніхто не хотів скористатися такими можливими змінами, але я розумію, що мова йде просто про певні такі, ну, те, що не вплине точно на наше життя, але те, що можна побачити, і певні спекуляції можуть бути чи ні, хто може цим скористатися?
Точно спекуляції, ну, якщо називати спекуляціями гру на курсах, вони будуть завжди в будь-якій країні, на будь-якому ринку. Е, є ті, хто намагається робити, називається це не спекуляція, а такою більш прийнятною, начебто фінансовою мовою, ті, хто робить арбітраж. Тобто вони намагаються заробити на оцих курсових коливаннях. Ну, це точно не відноситься для насел... до населення будь-якої країни. Головне для населення – це просто зберегти власні кошти, тобто намагатися заробити на коливаннях курсових, коли мова йде про відхилення від курсу, ну, на декілька десятків або сотих відсотка, не вдасться, то мова йде про значні суми і про дійсно таку спеціалізацію на цьому ринку. Тобто для населення це головне в будь-якій країні, і ми не виключення, просто зберігати спокій, якщо є можливість зберігати, робити свої збереження в такому в кошику різних валют. Ну і виглядає начебто зрозуміло для всіх, і теж правда, що в часи війни не так багато можна взагалі зберігати, якщо взагалі можливо зберігати. Ну, така загальна така практика.
Так, як завжди, все, все можливо, і ми маємо знати більше. Дякую вам, пане, пане Олеже, за пояснення, та щоби, щоби знали все, як має правильно бути.
Вам дякую.
Олег УСТЕНКО, економіст, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.